Давайте, пацани, на Б пушта, пушта, а то я зараз умру. Давайте, давайте, давайте. Да.
Міша, слухай, скоро вже школа, а ми так і не купили канцелярію. Я придумала ідею, давай ти мені купиш канцелярію, а я тобі.
О! Гарна ідея. Я навіть знаю, де це нам зробити. Поїхали.
Поїхали. Вау, тут стільки класних речей. Зараз я Міші щось підберу. Почнемо з рюкзака. Так, Among Us, ні. Капітан Америка, ні. О, ось цей буде найкращий. Міші цей дуже сильно підійде. Так, наступне буде пенал. Так, ось цей. Баскетбол, ні. О, я думаю, йому підійде ось цей.
І знаєте, я, коли вона вибрала, одним глазком побачив щось розове. Так що я поняв, що вона мені там такого накупила, так що зараз я буду Маші мстити. Ну що, погнали. Спочатку рюкзак. У мене вже є одна пропозиція. Ось такий дівчачий рюкзак. Що, їй підійде, да, оператор? Ну все, ось тут. Нормально. Тут ще щось йде у подарунок. А, це просто щось сюди поставимо. Добре, рюкзак ми Маші купили.
Так, рюкзак взяла, пенал взяла, тепер треба ручку. Так, візьму ось таку. Та я думаю, йому підійде ось така. Так, після ручки ми візьмемо фломастер. Так, я думаю, йому підійдуть ось ці.
Ручки Маші треба якісь особливі, розумієте? Опана. Зараз. О, ось так вже краще. Коротше, покупаємо Маші ось цю ручку. Але це ще не все, друзі. Я запам'ятав, що тут є ще одні ручки, які Маші підійдуть 100%. Ось такі ручки дівчачі є. Ось беремо ось це. Далі. Що тут? Це ручка?
Я не знаю, щоб Маша не скучала, беремо дві таких. І ще ось таку. Дивіться, навіть світлої. Ось так ось. Бам. Пенал. Найголовніше, я, наприклад, я у школі без пеналу, ось я подумав, я взагалі без пеналу не зміг би жити у школі. Думаю, ось такий футбольний пенальчик Маші підійде, да? Чи ні? Чи навіть ось такий? Точно Маші підійде. Теж його кидаємо в рюкзак. Пенал є, олівці є. Тепер ще беремо їй фломастери. Ну, фломастери тут вже маленьке беремо. Бам.
Так. Я думаю, йому підійде ось
Бутилка до школи.
Я думаю, йому підійде ось така. Я вже бачу, як він п'є з неї свою улюблену Кока-Колу.
Ось, воєнна пляшечка такого стилю. Мені кажеться, їй підійде, так?
Щоб Міша вчасно прокидався на уроки, йому ще треба будильник. Я думаю, йому цей підійде. Далі йому в школу буде потрібний пластилін. Думаю, він буде не... А на подарунок я йому придумала ось такого єдинорога. Він буде самий модний в школі.
Що, оператор, що вона ще брала мені таке?
На тобі подарунок вибрала.
Подарунок? Дівчачий? 50 на 50, да? Ну тоді я їй теж подарунок виберу. Ось така машинка. Це якась воєнна машинка. Маша якраз таки не любить. І знаєте, ще вона любить якийсь антистрес, типу ось такого. Але сьогодні ми купимо їй не ось таке, ось такий. Це із Спанч Бобу, знаєте, типу, як його, пишіть в коментах, як це його звуть, а то я забув. Я чоловік душевний, добрий. І я їй куплю подарунок один, який їй справді сподобається. Це хоч і не оригінал, але я зроблю Марусі подарунок. Ось така лабуба, ось такий вибор там.
А зараз ми приїдемо додому і будемо розпаковувати подарунки. Ось це буде розпаковувати Маша, а те, що Маша мені обрала, я буду розпаковувати. І поки я буду їхати додому, ви поставте лайк, підписуйтесь на канал та поставте колокольчик, щоб вам було цікаво. А зараз я їду додому. Ну що, Маша, ми приїхали додому, давай розпаковувати.
Мені вже не терпиться побачити, що ти мені там обрав. Ну що, давай на 3, 2, 1.
Маша, це що взагалі таке?
А це що таке? Я люблю синій колір.
А я не люблю цей колір.
Ну що, давай поміняємо?
Давай. Давай ти перша.
Добре. Фломастери? Навіщо мені фломастери у школу?
Ну, в школі малювати.
Ну ладно, це я тобі прощуся. Це що взагалі таке? Чому він синій? Я не люблю баскетбол.
А я люблю, тому тобі і купив.
Це що взагалі за машинка? Навіщо мені машинка?
Щоб в школі гралося.
Я не люблю гратися машинками.
Дивись, дивись, тут навіть написано 3+, виходить третій клас. Ти ж у нас третій йдеш.
А це що взагалі таке? Я не люблю Спанч Боб.
А я люблю, тому тобі і купив.
А це що взагалі таке? Я не люблю твої войнушки.
Войнушки — це не войнушки, це ручка.
О, господи.
Це тобі.
Це знову ручка.
Да, я тобі купив таких три одинакових.
Ручка привид? Навіщо?
Щоб не цілий рік хватило.
А це що взагалі таке?
Це пляшка.
Це мальчачий колір.
Ну і що? Дивись, яка пляшка. Ось тут ось так. П'єш.
Що взагалі з цієї чашки можна попити? О, лабуба?
А це ми залишимо на кінець і потім розпакуємо. А зараз моя черга. Пенал з єдинорогом! Маша, ти серйозно? Я ж не люблю такий пенал.
І що, я люблю. Тому я тобі і купила.
О, ну це добре, пластилін я люблю. Блокнот розовий! Маша, ти що, серйозно? Ти знущаєшся?
Ну що, я думаю, ти любиш рожевий колір.
Ні. Навіщо мені будильник з єдинорогом?
Щоб ти не запізнювався у школу.
А ручка мені така навіщо?
Щоб ти їй писав.
Це ручка, я не полюбляю такі ручки.
А я люблю.
А це що за ручка з єдинорогом?
Вона гарна.
Вона зовсім не гарна. Що це таке?
І цей єдинорог ось такий. Щоб ти, коли отримував двійку, переставав переживати.
Я навчуся на двійки.
Фломастери добре. З мужчиною все. Це ладно, це добре, дякую. Ну, Маша, я дуже зло. Ще й бутилка! Ось така бутилка! Ну за що мені це? Ну що, Маша? А тепер прийшов час розпакувати найголовніше.
Лабубу.
Так, тільки разом, тільки разом. Давайте драматичну музику. Як гадаєш, яка буде?
А я думаю, рожева.
Давай я. О, ну що, всім цікаво. А що Чекай.
Закрий очі.
А щоб подивитися, ви повинні поставити лайк та підписатися на канал. Все зробили? Ну добре, я потім подивлюся. 1, 2, 3. Вау, це ж синя лабуба! Дивіться, яка вона.
О, ні. Мені взагалі вона не подобається.
Напишіть коментарі, кому вона подобається, кому ні. Ну, мені вона дуже подобається, чому ні? Той, хто напише найцікавіший коментар, то я відправлю тому додому всю лабубу. Але від вас треба адрес нової пошти. А якщо ви хочете нових розпаковок, то підписуйтесь на мій канал Fun With Misha, ставте колокольчик. А з вами були Маша та Міша. Всім пока!
Пока.